Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю, коли чуємо Євангеліє, де Господь робить чудо, помножуючи рибу, яку ловлять майбутні апостоли. Але хотів би зробити акцент на тому, що коли відбувається то чудо, вони є розгублені. Зокрема, апостол Петро каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Дорогі у Христі, Господь нас час від часу випробовує, і Він хоче, щоб ми своє життя запрошували Його, щоб ми запрошували в своє життя Слово Боже, яке дає людині, християнину, наснагу для кращого життя. І тому ці слова, які апостол Петро говорить: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік», деколи і ми в подібний спосіб можемо використовувати і казати: ну я грішний чоловік, що від мене залежить, що я можу доброго зробити? Тобто не треба опускати руки, не треба робити собі якісь, приписувати діагнози духовні чи психологічні і списувати себе в такий спосіб. Апостол Петро через Господні слова підсвідомістю розуміє, що з Богом можна багато чого доброго зробити і багато чуда може відбутися. Тому сьогодні я зичу кожному з вас і собі цю неділю віддаватися в руки Господні, закидати свої життєві сіті на Слово Боже і пам'ятати, що Бог про нас подбає. Слава Ісусу Христу!